Вітаю всіх любителів спорту у новому році. Я Марина П'ятаченка та програма «Спорт-тайм». Сьогодні ви дізнаєтесь, яким видався для Сумщини 2015 рік на спортивній арені. Тож поїхали! Згадаємо, як починався спортивний 2015. На його початку Оксана Шкурат встановила новий рекорд області у бігу на 60 метрів із бар'єрами. Про досягнення легкоатлетки та всього товариства «Спартак» далі.
У 2014-му спартаківці на всеукраїнських і міжнародних змаганнях завоювали 213 медалей різного гатунку. Рік приніс успіх і Оксані Шкурат, а до нього дівчина йшла довгих 10 років. На дистанції 60 метрів із бар'єрами вона встановила новий рекорд області.
Пока это такое еще незначительное достижение. Надеюсь, следующие рекорды будут уже Украины. Готовимся активно к чемпионату Европы среди молодежи, который пройдет в июле в Таллине. Минимум попасть в финал, а так есть все шансы попасть и в тройку.
Для лучниці Катерини Лего, попри всі труднощі, вдалося стати чемпіонкою, виконати на Кубку України норматив майстра спорту.
Після багатьох змагань чемпіонат був в кінці осені, сил менше, дуже складно, але наздоганяю результати. Яким би ти призером не був, який би в тебе вже розряд не був, все одно важко. Все одно важко і треба докладати багато зусиль. Більше тренувань, більше зусиль і все вийде.
Інна Кашина виграла чемпіонат України і потрапила до основного складу національної збірної зі спортивної ходьби.
Я прошла все этапы, начиная от чемпионата Украины, Кубок мира по спортивной ходьбе и чемпионат Европы по легкой атлетике. Это самый главный старт. Хотелось бы лучше, но я довольна своим результатом. Я считаю, в этом году я буду работать намного больше, чтобы попасть на чемпионат мира. Ну, а там как получится.
Серед інших спортсменів-спартаківців відзначилися боксер Іван Чорний, борець Станіслав Левинок, дзюдоїсти Олександр Козловський, Ростислав Лінник та Артем Сніжко. Посвідчення майстрів спорту України відділення пауерліфтингу отримали Денис Швидко, Вадим Сорока та Олександр Антонюк.
У лютому 2015-го Суми 13 раз приймала чемпіонат України з легкої атлетики. Протягом 3 днів за доріжками та секторами спостерігала наша телерадіокомпанія. Якими видалися ці змагання для наших легкоатлетів далі?
Чемпіонат України в приміщенні у Сумах зібрав практично всіх найсильніших спортсменів країни. У рідних стінах виступали і наші земляки, зокрема скороходка Інна Кашина, яка взяла золото чемпіонату. Дистанцію 3 кілометри вона подолала з рекордом сезону у світі із часом 12 хвилин 21,17 секунди.
Получилось так, как я хотела.
Соперники были, но оказалось, я сильнее, поэтому нет, как тренировка.
Уродженка Сум Ганна Платіцина перемогла на 60 метрах із бар'єрами з результатом 8,6. Єдина з українок у цьому виді виконала норматив на чемпіонат Європи.
Мечтать можно очень много. С 8 секунд выбегать, это можно в тройку Европы, а то и мира всегда попадать. Представлять не только Сумы, но и Украину достойно.
Спекотним видався фінал чоловічої 400-метрівки. Пара сумських спринтерів укотре видовищно розіграла між собою перше та друге місце в цьому виді. До слова, і Гуцал, і Бутрим виконали європейський норматив. Та їх фінальна дуель залишиться у пам'яті королеви спорту ще довго.
Це було якби тактично заплановано і максимально, на що я був здатен, те я на останніх 100 метрах і показав, тобто як міг, так пробіг.
Загалом сумчани назбирали вдома 9 нагород. Бронза у жіночому бар'єрному бігу в Оксани Шкурат. Третє місце на 3 кілометрах виборов Артем Казбан. Анна Красуцька з рекордом області 13 метрів і 50 сантиметрів стала срібною призеркою у секторі для потрійних стрибків. Вікторія Кащеєва у складі збірної Донецької області перемогла у жіночій естафеті 4 по 400 метрів. Магістрант СумДУ Сергій Смелик переміг у короткому спринті. У загальнокомандному заліку збірна Сумщини посіла п'яте місце, пропустивши вперед лише команди Київської області і столиці, Житомирщини і Харківщини.
Треті у Європі хокеїстки сумчанки стали призерками найпрестижніших континентальних клубних змагань Кубку європейських чемпіонів. Про втомлене, але щасливе повернення додому можемо згадати прямо зараз.
Ці тендітні сумчанки наперекір усім обставинам привезли додому комплект бронзових нагород. У першому матчі групового етапу сумчанка поступилася майбутньому чемпіону німецькому Гамбургу. Стартова невдача не зламала українок. У двох наступних матчах підопічні Світлани Макаєвої були сильнішими за Англію 4-2 та Голландію 3-2. У півфіналі українки починали вести у рахунку 3-0, але мадридки з клубу «Кампо» у серії булітів перемогли нашу команду.
Не хватило времени на восстановление. Много молодых девчонок, если все играют там полностью четверками, то мы не можем себе пока позволить. Мало замен делали. Ну и при счете 3-0 не хватило просто сил.
Хокейна фортуна віддала боржок сумчанам у матчі за третє місце. Українки вирвали комплект медалей, перегравши празьку Славію у серії булітів.
Когда я шла на последний буллит, я считала в голове, сколько мы отбили, сколько забили, я не могла. Ну, думаю, ладно, отобью последний, уже тогда буду думать, выиграли мы или нет. Когда я развернулась, я уже поворачиваюсь, ко мне бегут девочки, поэтому я только тогда поняла, что мы выиграли.
Тепер усі думки дівчат про відпочинок і відновлення після успішного турніру.
З чемпіонату Європи з легкої атлетики сумчани повернулися без нагород, але з достойними результатами.
Найближче до медалів був Євген Гуцел. Чемпіон України дійшов до фіналу на дистанцію 400 метрів. Із часом 46,73 Гуцел став п'ятим. На стадії півфіналу зі змагань у цьому виді вибув інший сумчанин Віталій Бутрим. Успішно минула два кола кваліфікації, пробилася до фіналу бар'єристка Ганна Платіцина. У вирішальному забігу сумчанка фінішувала восьмою з результатом 8,10. На чемпіонаті Європи у Празі загалом українські спортсмени завоювали дві медалі. Наталія Пегида стала чемпіонкою з бігу на 400 метрів, а її тезка Наталія Лупу фінішувала третьою на вдвічі довшій дистанції.
Біатлоністка Юлія Журавок має суттєві здобутки у 2015 році.
На юніорському чемпіонаті світу у Раубичах виграла індивідуальну гонку та стала третьою у гонці переслідування. Чемпіонат Європи приніс Юлії бронзу в індивідуальній гонці серед юніорок. Там же у складі змішаної естафети збірної України стала третьою. Валентина Семеренко була визнана кращою спортсменкою березня за рішенням Національного олімпійського комітету України. Валентина виборола золото мас-старту та бронзу спринтерської гонки на чемпіонаті світу в Контіалахті. За підсумками сезону стала третьою у загальному заліку Кубка світу.
Успішний сезон провели на міжнародній арені біатлоністи нашого регіону. Гімн України цієї зими лунав на їх честь на всіх головних стартах. Тепер же вони повернулися додому відпочивати.
Після вдалого сезону сумчан вітали обласні чини. Лідер української команди Валентина Семеренко без спадів пройшла всі етапи Кубка світу і замкнула трійку кращих у загальному заліку цих престижних змагань. Успіх на довгій дистанції Семеренко доповнила золотом і бронзою чемпіонату світу та естафетною перемогою континентальних змагань.
Я себе поставлю, можно сказать, твердую пятерку, но можно было бы еще на плюс, но некоторые есть такие соревнования, которые действительно не хватало силы, потому что всю силу, все себя отдаешь, можно сказать, трассе, дистанции своей. И ничего, как говорится, есть над чем работать.
Юлія Журавок після фурору на юнацьких чемпіонатах Європи та світу змусила звернути на себе увагу тренерів головної збірної і поїхала на дорослі всесвітні змагання.
Очень довольна своими результатами и надеюсь, что в дальнейшем буду больше стараться, чтобы еще больше приносить медали и позитивных эмоций своей стране. Вспоминается самое больше чемпионат мира взрослых, потому что там как бы самые ответственные соревнования, большая атмосфера, большая публика и ответственность тоже самая большая.
Варто згадати і про успіх ще однієї нашої землячки – глухівчанки Анни Кривонос. У білоруських Раубічах дівчина сенсаційно для багатьох перемогла в індивідуальній гонці на 10 кілометрів. Протягом минулого сезону Сумщина вкотре підтвердила – регіон є головною кузнею кадрів для українського жіночого біатлону.
Відбувся крос пам'яті Володимира Куца. У селі Олексино Тростянецького району зібрали спортсмени та гості, щоб вшанувати відомого на весь світ земляка. Дивіться далі, чим саме ласували на святі спорту.
Важка дорога Володимира Куца на Олімп сповнена чергуванням перемоги з невдачами. Йому довго не вдавалося отримати бажане, та тернистий шлях не завадив спортсмену стати тим, на кого будуть рівнятися ще багато поколінь легкоатлетів. Заслужений майстер спорту, олімпійський чемпіон на дистанціях 5 та 10 тисяч метрів, світовий рекордсмен та, без сумніву, кращий стаєр світу. Здобутки нашого земляка вражають, і те, що вшанувати його пам'ять вперше зібрались у рідному селі, тому підтвердження.
Ці змагання є традиційними. Вони вже декілька років проходять ну, традиційно на весняній частині сезону. І ось цього року нарешті нам вдалося, доклавши багато зусиль, але все ж таки притягти ці змагання в село Олексине. В цих змаганнях ми робимо акцент на участь діточок, щоб вони долучилися до нашої історії, історії олімпійського руху.
Завдяки таким заходам історію передають далі у майбутнє, де дітлахи можуть дізнатись подробиці про спортивні легенди з олімпійського минулого. Допоможуть пам'ятки. Про фініш Володимира Куца на Мельбурнській олімпіаді знають усі. Бронзова скульптура спортсмена з номером 200 постала на стадіоні у Тростянці. Та нещодавно відкрита на батьківському домі Куца меморіальна дошка. У самому серці села Олексине зібрались усі – спортсмени, поважні гості, друзі Куца. Володимир Голубничий та Олександр Уткін, гість зі столиці. Останній згадує про знайомство з нашим земляком.
Володя бежал знаменитым бегуном Никифором Поповым. И на десятке, на пятерке он, конечно, проиграл. Но вел с ним борьбу до последней прямой.
Незламний спортивний дух легенди передався й учасникам. Вони боролись до останнього.
Суперники сильні, але ми їх виграємо.
Слова підтверджуються ділом. На дистанціях 500 метрів, 1,3 кілометри, а також 3 та 6 кілометрів серед ветеранів боротьба була запеклою. Кожен хотів отримати золотий кубок.
Було трудно бігти, вже коли добігали. Ну, я все одно не здався і набігав. Куц. Ну, це мені говорить прізвище, що не треба не здаватися, коли вже біжиш.
Я дуже задоволена своїм виступом, бо я показала дуже добрий результат.
Переможці та призери отримали пам'ятні подарунки, кубки і солодощі. Також усім охочим запропонували розважитися в атмосфері спортивного уікенду.
До Сум завітали зірки українського футболу 90-х років, аби зіграти товариський матч із тренерами Барси. На поле футбольного центру у складі легенд виходили Андрій Воробей, Олег Саленко, Юрій Максимов.
На полі тренери Барси та легенди 90-х – Гольден, Кардаш, Воробей, Саленко, Лисак, Ульяницький, Блажаєв, Безсмертний, Яшкін, Максимов і Коновалов. Їх зустрічають близько тисячі вболівальників. Матч виявився захоплюючим, сповнений майстерності та краси.
Я думаю, что любой матч серьезный, как бы там ни было. Но все-таки как бы это шоу, мы не будем акцент ставить на это. Вот.
Игра есть игра. Это шоу футбол рода своего. Так что мы будем стараться делать, чтобы всем было интересно.
У першому таймі гравці легенд притиснули футболістів Барси до їхніх воріт. Свій натиск вони втілили у забитий м'яч. Андрій Воробей відкрив рахунок у цьому поєдинку. Тренери Барси кинулися відігруватися, і вже незабаром Дмитро Рудняк, вдало прийнявши м'яч, пробив у дальній кут воріт. На перерву команди пішли за рахунком 2-1 на користь Барси. У другому таймі кожна з команд мала безліч моментів, але реалізували свій лише гравці легенди 90-х. У серії післяматчевих пенальті із рахунком 4-2 перемогу святкували зірки українського футболу.
Эмоции переполняют все. Классика. Это такие игры должны проходить 2-3 раза в год.
Задоволення від гри отримали не тільки гравці обох команд, але ще й вболівальники.
Баскетбольні традиції Сум живі. Команда ОБС НБУ стала чемпіоном України серед команд першої ліги.
На фінальну частину першої ліги до обласного центру приїхало 8 команд від Ужгорода до Одеси. У чвертьфіналі господарі у дуже нервовій грі беруть гору над Будсервісом, командою з міста Сарни. Ще важчим був напівфінал. Сумчани опинилися за крок від поразки. Врятував команду Ігор Кривич.
Команда ваша поступалася одним очком. І все ж таки ви вирішили грати комбінацію під трьохочковий кидок, так? Чи це була ваша ініціатива індивідуальна?
Моя инициатива. Я уже устал, думаю, не добегу уже на двойной шаг, думаю, лучше брошу три. <laughs> Все.
У фіналі зустрілися з черкаськими «Мавпами 2». Черкащани почали програвати в останній чверті. 68-60 перемога Сум.
Я счастлив, сил пока нет, но вы сами понимаете, я думаю, никто в это не... Ну, это какая-то фантастика.
Три раза не смогли выбросить мяч из аута. Совсем глупости такие, я бы сказал, еще детские. И опять это все 8 мячей кряду, грубо говоря, поспешные где-то атаки в нападение и, как говорится, счет на табло. Но опять же, это опыт для молодых игроков, это для них польза, и поэтому будем надеяться, что будут они дальше прогрессировать.
Друге місце для вас – це досягнення?
Это досягнення.
Після такої значущої перемоги команда припинила своє існування. Восени 2015 року стало відомо, що через брак коштів підопічні Анатолія Максименка вийти на майданчик разом більше не зможуть. У Сумах відбувся відкритий Кубок України з дзюдо. Аби розіграти призові медалі, до нашого міста з'їхалися найкращі представники цього виду спорту. Понад 250 дзюдоїстів стали учасниками відкритого Кубка України. Приїхали змагатися за медалі найвищого гатунку. У боротьбу включились і сумчани, невеликою, але міцною родиною. У перший змагальний день на татамі вийшли чоловіки. Тут відзначився Богдан Ядов, який виборов золоту нагороду у ваговій категорії 66 кілограмів. Дмитро Цюх, про якого говорять як про майбутнього чемпіона країни, став п'ятим.
На сегодняшний момент в Сумах лидирующие спортсмены сборной Украины.
Победу одержала Дарчук.
Это Татьяна Левицкая, это Артем Хамула, это Ядов Богдан. Вчера мне очень понравился Цюх Дмитрий, молодой перспективный мальчик, он вчера стал пятым.
У другий змагальний день прекрасна половина на татамі боролася далеко не по-жіночому. Тут відзначилась Карина Прокопенко.
Это очень молодая спортсменка, подающая надежды, которая уже была несколько раз призеркой Украины по своему возрасту.
А найуспішнішою цього дня з сумських дзюдоїсток стала Іванна Макуха. Молода мама дійшла непереможною до фінального поєдинку, але там її спіткала невдача.
Срібло волейболістів у чемпіонаті України Суперліги та друге місце в Всесвітній універсіаді. Докладніше далі.
Волейбольний клуб «Хімпром СумДУ» завершив сезон 2014-15 років зі сріблом чемпіонату України Суперліги. У фіналі сумчани змогли обіграти двох опонентів – ВК «Вінницю» та Харківську юракадемію. Програли 3-0 переможцям «Локомотиву» з першої столиці. Після завершення чемпіонату була сформована студентська збірна, яка захищала кольори нашого прапору на Всесвітній універсіаді. Під керівництвом сумських наставників збірна виборола друге місце, поступившись лише збірній Росії.
Заслужений майстер спорту, неодноразова чемпіонка та призерка чемпіонатів Європи та світу, учасниця Олімпіади у Лондоні, влаштувала у змагання для юнаків. Учасниками всеукраїнського турніру стало 10 шкіл. Із них, крім сумських, ще й спортсмени з Глобина, Лубнів і Зінькова. І чи не кожен мріє про перемогу, якщо не сьогодні, то у майбутньому.
Я займу перше місце. Я сильний, ну, мені взагалі подобається цей вид спорту. Тут дуже цікаво, як інші хлопці борються, мені теж цікаво. Я сподіваюся, що коли я буду взрослим, я виграю.
Загалом приїхало близько 100 юнаків від 8 до 10 років. Виборювали призи у 10 різних категоріях. Працювали на повну. Чемпіонка та ідейний натхненник змагань зізнається, прагне опанувати тренерство. І такі турніри теж крок до мети.
Нужно как-то заинтересовать детишек, чтобы им нравилось, чтобы расти, скажем так, в физическом плане. Тянет <laughs> тренерскую работу, уже хочется кому-то свой опыт передать, но пока не получается, нет возможности.
Поки Катерина мріє, інші вже гартують чемпіонів – дорослих.
Акобі Аліна перше місто 52 кілограма, Ірішко Тетяна 56, чемпіони України, поїдуть на чемпіонат Європи.
І Пежіанов Василь зайняв друге місто, поїде на чемпіонат світу.
Для молодих спортсменів цілі інші.
Я думаю, це буде перша сходинка до всеукраїнських п'єдесталів наших вихованців, які займаються в початкових групах дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Суми та Сумської області.
Поки ж у боротьбі за кращу техніку переміг Іван Мусієнко. Кубок у номінації «Воля до перемоги» дістався гостю з Лубнів Олександру Шайтану. Відзначили і постійного лідера змагань Марка Серещенко. Золоті нагороди отримали також Богдан Гросу у категорії 29 кг, Данило Чередниченко 38 кг і Артем Літовченко у ваговій категорії 47 кг. Віталій Бутрим – рекордсмен України у бігу на 400 метрів. Легкоатлет виборов собі путівку на Олімпіаду 2016 року. Ексклюзивне інтерв'ю зі спортсменом. Далі. Новоспечений рекордсмен України з легкої атлетики Віталій Бутрим зустрічає нас у власній домівці. І нехай стадіону вже майже 30 років, саме він виховує чемпіонів. Тож ми з вами поговоримо про Віталія Бутрима, легкоатлета, рекордсмена України, який нині повернувся додому. Віталій Бутрим – легкоатлет, рекордсмен України з бігу на 400 метрів. Народився в Сумській області в селі Буринь у 1991 році. Має звання заслуженого майстра спорту України.
У професіональний спорт я перейшов, я поступив спочатку в педагогічний університет, почав бігати. Мене замітив мій тренер Ніколай Гудим, побачив, що в мене є потенціал. Тоді я до нього перейшов на тренування, і ми почали готуватися. Звісно, спочатку було важко, бо я нічого почти не знав з легкого біга, там, як там бігати, як там техніка. Ну і постепенно, постепенно пішли результати. І от уже я на високому рівні.
Що можеш згадати таке найбільш для тебе важливе за всю свою кар'єру?
Ну, звісно, неожиданно було, як в 2013 году я друге місце зайняв на чемпіонаті Європи по молоді. Це було і неожиданно, звісно, для мене. Там були суперники, звісно, сильні, і треба було бігти по лічному рекорду. Я пробіг по лічному рекорду, установив тоді рекорд Сумської області. Я був дуже довольний. Зараз у мене плани, звісно, це чемпіонат світу, виступити там достойно, показати свій високий результат і поборотися вже за медаль, звісно.
Попереду чемпіонат світу, до нього й готується. Головна мета – Олімпіада, тож по невеличких сходинках і підіймається вгору.
Був хороший збор в Черкасах місяць, я був готовий. Тоді був збор в Харкові. От ці два збори мені допомогли, щоб хорошо пробігти і показати високий результат.
Ти взагалі очікував цей новий рекорд?
Чесно сказати, нет. Но я очікував, що я покажу високий результат. Но щоб показати дуже високий результат, я, звісно, і не ожидав.
Що взагалі думаєш про ту перемогу, таку історичну, зараз можемо про це сказати?
По-перше, я радий, що побив рекорд, який тримався 20 років.
А що можна сказати про свого і друга, і такого найбільшого суперника Євгена Гуцала?
Суперник Євген Гуцул, звісно, сильний суперник для мене. Мені дуже інтересно з ним сражатися именно в фіналі. І я надіюсь, що Женя збирається всі сили і покаже високий результат і попаде на чемпіонат світу. Ну, перше, це план, це їду на чемпіонат світу. Тоді вже на слідуючий год, думаю, дуже хорошу підготовку і базу заложити на Олімпійські ігри.
Суми забіг, благодійна акція, пробіг вулицями нашого міста. Навіщо збирали кошти та про реалізацію запланованого далі. У самісінькому центрі Сум із самого ранку лунав голос здорового способу життя. Зібрались на Майдані, аби пропагувати біг та безпосередньо взяти участь у благодійній акції. Основна мета – освітити озеро Чеха, тобто встановити там сучасні енергозберігаючі ліхтарі. Почали акцію, звичайно, з розминки, її провели гуртом. Далі на старт 100-метрового забігу «Кіц» вийшли наймолодші діточки. Бігли разом з мамами і татусями під гучні оплески вболівальників. Усі перетнули лінію фінішу та отримали медалі, щоправда, шоколадні.
Це прикольно, весело, для дитини якийсь новий досвід цікавий. І, ну, їй приємно було, весело. Ну, трошки розплакалась в кінці.
Далі підхопили естафету бігу дорослі дітки, себто юніори. Їх дистанція сягала 500 метрів. І хоч було важко, кажуть, допомагала підтримка.
Я дуже швидко почав бігти, а потім в мене втратились сили. Я вже не міг бігти.
Ідея те, аби грошима зібратися для того, щоб зробити доріжку освітлення і взагалі залучити дітей до спорту і дорослих, дуже сподобалася. Син 11 років буде, захотів просто спробувати себе з такими ж, як і він, захотів побачити, як це, коли робиться дружно.
Спочатку планувалась дистанція складе 10 кілометрів. Утім, через невелику кількість учасників вирішили провести лише один забіг на 5 кілометрів. Всі чекали найвеличнішої бігової події для нашого міста, коли ж пролунає старт основного забігу. Поки очікували, мали можливість поспілкуватись та, крім любителів бігу, познайомитися ще й з відомими особами сумського спорту.
Рада и за деток, и за такой праздник. И очень довольна, что у нас в Сумах начинает что-то образовываться такого рода.
Задача максимум стоит не умереть и не проиграть сильно девочкам. Все, и добежать.
Років 6 назад, вийшовши із вагою там понад 100 кілограмів почав по чуть-чуть двигатися і дійшов до здорового образу життя.
Так как акция проводится в честь освещения Чешки, собирается фонд, вот этот, денежки и так далее, то есть очень интересует этот вопрос, потому что живем рядом, бегаем там же, и бывает даже после работы, те же 7 вечера, уже практически невозможно там что-то увидеть. С фонариком тяжело бегать.
Після приємного очікування та легкої напруги все ж пролунав сигнал старту. Основний забіг цього дня відбувся. Пробігли центральними вулицями міста Соборній, Героїв Сталінграду, Троїцькій, Леваневського та пішли на фінішну пряму по проспекту Шевченка.
Дуже добрі враження. Пощастило виграти. Хочеться побажати організаторам, щоб вони ще проводили такі забіги, адже це досить популярний вид спорту, але у нас в Сумах як він не популяризується.
Таким святом сумчани та організатори лишили задоволені. Підтвердження цьому – щирі посмішки та червоненькі щоки після забігів.
Я дуже дякую тим сумчанам, якщо не помиляюсь, їх більше ніж 50, які сьогодні стартували. От, і це вже як мінімум говоримо про внесок в 5 тисяч гривень для освітлення Чешки.
Тож планують проводити подібні змагання двічі на рік та поступово залучати більше любителів бігу і вже всі разом відновлювати інфраструктуру міста. Таким побачив рік наш «Спорттайм». Про нові здобутки наших земляків у 2016-му вже незабаром. А поки залишайтесь спортивними. Побачимось!